Що стосується food, їжі and drink і напоїв, які фразові дієслова ми тут можемо побачити? Rosa served up a wonderful seafood dish. Слово serve ми знаємо, це подавати, обслуговувати. Serve up – це презентувати їжу іншим людям. Записали. Serve up – презентувати їжу іншим людям. Подавати, накривати, представляти. Роза served up a wonderful seafood dish. Роза представила чудову страву з морської їжі, з морепродуктами. Отже, served up записали представляти їжу іншим людям, подавати. Далі, Martin's grandmother told him he could only have dessert if he ate up all his vegetables. Слово eat up – з'їсти все, доїсти. Пишемо eat up – доїсти. Martin's grandmother, Мартінова бабуся, told him, сказала йому, he could only have dessert, що він лише тоді зможе мати десерт, if he ate up all his vegetables, коли він доїсть всі його овочі. Тому eat up – доїсти. Записали? Selma and Roy prefer to eat in. It's much cheaper than going to a restaurant. Eat in – це їсти вдома. Записали eat in – їсти вдома. Selma and Roy prefer to. Сельма і Рой надають перевагу to eat in – їсти вдома. It's much cheaper than going to a restaurant. Це набагато дешевше, ніж ходити до ресторану. Eat in – їсти вдома. That fish really didn't agree with me. I have a terrible stomach ache. Not agree with. Якщо дослівно, не погодитися з. Але тут заставляє когось почуватися погано. Не підходити. Пишемо not agree with. Тире не підходити, заставляти почуватися погано. Не підходити, заставляти почуватися погано. Ця їжа реально не підходить мені. I have a terrible stomachache, я маю жахливий біль у шлунку. I think this milk has gone off. It smells terrible. Gone off, go off – це сленг британський, це зіпсуватися. Go off – зіпсуватися. I think this milk has gone off. Я думаю, що це молоко зіпсувалося. It smells terrible. Воно пахне як жахливо.
Тепер go together – це йти разом. Apple pie and ice cream go together perfectly. Go together – підходити один одному. Підходити, смакувати. Підходити, смакувати. Apple pie and ice cream, яблучний пиріг і морозиво підходять один одному perfectly. Ідеально, бездоганно. Смакують разом. Go together. Підходити, смакувати разом. Далі, our restaurant can cater for about 100 customers at a time. Ви знаєте, є поняття кейтерінгу, так? Це виїзна їжа, яка обслуговує людей. На столах стоять певні солодощі, фрукти. Це якась виїзна їжа. Вона називається кейтерінгом. Тому cater for – забезпечити чимось. Пишемо cater for – забезпечити чимось. Our restaurant can, наш ресторан може обслужити близько 100 споживачів at a time за один раз. Cater for – забезпечити, обслужити. Далі, що стосується напоїв. After the wedding, we all drank to the bride and groom. Випити за, тостувати за когось. Пишемо drank to, випити за. After the wedding, після весілля, we all drank to the bride and groom. Ми всі випили за кого? За наречену і нареченого. Bride – наречена, groom – наречений. Drink to – випити за, підняти тост за когось або за щось. The cafe was about to close. Кафе вже мало закриватися. So we drank up and got ready to leave. Drink up – це випити все. Кафе закривалося, отже ми допили, випити все, допити. Drink up. And got ready to leave і були готовими йти. Окей. Слово run out, ми його вже вивчали, неодноразово зустрічали. Йде зазвичай з часточкою of, що закінчується, так? Run out of – це не мати більше чогось, щось закінчилося. Тому пишемо run out – закінчитися. I was going to make a lasagna. Я хотіла зробити лазанью, but we have run out of pasta, але в нас закінчилася що? Паста. Why don't we eat out for a change? Якщо ми вчили, що eat in – це їсти в себе вдома, то eat out – це їсти де? Їсти в ресторані, їсти в кафе. Why don't we eat out for a change? Чому б нам не Для зміни не поїсти десь в кафе, поза домом? Eat out. We could go to the new Italian restaurant instead. Ми могли піти до нового італійського ресторанчика instead, замість того. Eat out – їсти десь. Далі broke off. Відділитися, щось порозділяти на маленькі шматочки від великого куска. Так, це таке пояснення виразу break off. Daniel broke off a piece of bread. Як ми кажемо, відломати. Знаємо break – ламати. Broke off – відламав a piece of bread and dipped it into the olive oil. Dip. Dip – це занурювати, ниряти. І занурив його in the olive oil, в оливкову олію. Тому пишемо dip – це ниряти і broke off – відривати. Lisa shared out the chocolates. Ліза поділилася шоколадкою, giving the children two each. Да, давши дітям по дві кожному. Share out – розділити, так? Give each person the same amount of something. Розділити, share out. Greg was so hungry. Грег був такий голодний, that he polished off the entire cake. So, polish off – це з'їсти все. Пишемо polish off – з'їсти все. І приклад. Greg was so hungry, Грег був такий голодний, that he polished off the entire cake, що він з'їв повністю цілий торт. Entire слово – це весь цілий. Entire – весь цілий. After a long day at the beach, після довгого дня на пляжі, my kids wolfed down their dinner. Що таке wolf? Wolf – це вовк. Wolf down – з'їсти щось дуже швидко. After a long day at the beach, після довгого дня на пляжі, мої діти wolf down their dinner, швидко поїли їхній обід. Отже, слово wolf down – з'їсти щось дуже швидко. Встигаєте записувати?
Так.
Далі, Paul and Sarah ordered two hamburgers and sodas to take away. Всі знають відомий сленг британський take away – це забрати їжу з собою. Paul and Sarah ordered, Пол і Сара замовили два гамбургера і соду to take away, щоб взяти з собою. Це взяти їжу з ресторану або кафешки з собою, щоб поїсти. This cake is delicious. Цей торт є який дуже смачний. But it could do without all cream on top. Do without – це бути краще без. Пишемо do without – бути краще без. This cake is delicious. Цей торт є дуже смачним. But it could do without all the cream on top. Але він би був би набагато краще без крему on top. Це Наверху, так, на поверхні цього торта. This cake is delicious, but it could do without all the cream on top. Do without – це бути краще без. Отже, на цьому ми закінчуємо пояснення наших сленгових виразів по темі їжа. Сподіваюся, що для вас вони будуть дуже корисними.